Яка ситуація зараз з трубою, якою росіяни лізли півтижня для того, щоб наблизитися до Куп'янська? Маю для вас, друзі, свіжу інформацію з передової. Якщо коротко, ЗСУ затопили окупантів. Як це було? Що зараз відбувається безпосередньо в самому місті Куп'янськ? І чому спочатку раділи, а тепер вже почали тотально нити зет-блогери? Дізнаєтесь буквально за секунду, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте одразу, щоб часу не гаяти, будемо починати. Давайте коротко, стисло, з самого початку, щоб було зрозуміло, про що мова. Все почалося 12 вересня, коли аналітики deepstate, військового пабліку, повідомили про те, що російська армія намагається зайти в місто Куп'янськ, що на Харківщині, через підземну газову трубу. За їхніми даними, ворог використовує цю трубу, щоб долати річку Оскіл і просочуватися у місто. І це не вперше, тому що такі спроби фіксували, ця спроба вже фактично третя у росіян. Раніше ми пам'ятаємо, що русські використовували трубу в Авдіївці, про це говорили, і у Суджі про це також говорили. І тепер вже втретє, саме, власне, з тим і пов'язаний ось цей галас, так, ось цей скандал, я не знаю, і інформаційний шум, так би мовити. І от треба сказати про те, що труба проходить під землею, там, через ліс, через хащі, і дозволяє окупантам якось ховатися від спостереження. Писали, що росіяни там виходять на поверхню в місцях, де їх там важко помітити, і таким чином намагаються накопичуватися на околиці. Ось погляньте, будь ласка, це, до речі, відео якраз від deepstate. Тут чудово продемонстровано, як це відбувається у них. Але чи дійсно все так серйозно? Тому що, ну, насправді про це там тільки лінивий не говорив. Як зараз ситуація змінилася? Що відомо станом на цю мить? Я для вас маю свіжі дані безпосередньо від самого командира Юрія Федоренка. Він очолює Ахіллес і воює на цьому напрямку. От що він каже? Про ситуацію в Куп'янську в декількох словах. Давайте я процитую. Значить, Юрій Федоренко дав чітку картину. Він каже, пару слів про ситуацію у Куп'янську. Ворог продовжує робити спроби накопичуватися на північних околицях міста. Він дійсно використав з цією метою підземну газову трубу. Цей трубопровід не веде безпосередньо в місто, а проходить по лісистій околиці. Окупанти виходять на поверхню у тих місцях, де спостереження за ними ускладнено, в лісі і хащах. Входи в трубу розташовані в районі Лиману Першого. Маршрут до Куп'янська займає приблизно 4 доби. Діаметр труби дозволяє використовувати спеціальні розроблені лежанки на колесах, а також облаштовувати місця для запасів провізії. Таким чином, організованим групам противника вдалося здолати основну перешкоду на маршруті річку Оскіл, каже він. Є відео, я вже вам раніше показував, давайте ще раз покажу, як у них це влаштовано, тобто, що вони там роблять в цій трубі. Погляньте, будь ласка.
В трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба.
4 километра труба длиной, короче, на позиции. Вот она. Конца и края нет. Да я вижу, да.
Я думаю, що це було останнє відео цих окупантів з цієї труби. І далі ви дізнаєтесь чому. Але Федоренко каже, що коли ми почали фіксувати їхні виходи з труби, то взяли відповідні ділянки під вогневий контроль. Стан справ на сьогодні, каже, такий: в районі Куп'янська 4 трубопроводи, 3 нитки вже пошкоджені та затоплені, каже Федоренко. Вихід з четвертої знаходиться під нашим вогневим контролем. Хочеться пожартувати, що росіянам труба, проте у першу чергу варто не жартувати, а робити висновки. До речі, це дуже важливе зауваження. Необхідно здійснити все можливе, щоб ворог не зміг побудувати подібні логістичні артерії. Військово-цивільні адміністрації мають підняти усі там мапи, план, схема газотранспортної системи, оцінити діаметр кожної труби і заздалегідь вжити заходів. Наприклад, громади, що на поточний момент користуються небезпечними газогонами, можна перевести на альтернативні там джерела, шляхи постачання енергоресурсів. І от якщо там сказати простою мовою, каже Федоренко, відповідні служби повинні завчасно, там, де це можливо, викопати трубу. Ключове слово «завчасно», тому що на передній лінії бойового зіткнення неможливо загнати трактор або ще щось там на кілька кілометрів, тому що техніка і особовий склад будуть просто знищені таким чином. В умовах постійного бою ми пробуємо заміновувати інженерні мережі і тримати їх під вогневим ураженням. На жаль, мусимо констатувати, що росіяни втретє після випадків біля Суджі і Авдіївки використовують труби для просочування своїх груп, каже він. Підземні комунікації щільно покривають східні регіони, зокрема газотранспортна система, вона проходить там повз Куп'янськ, іде також там по Шевченкове, глибоко в Харківську область. Тому треба робити висновки і максимально там швидко діяти. Що стосується безпосередньо Куп'янська, то прямо зараз в режимі нон-стоп всі наслідки долаються, витоку фекалій, так би мовити, да? І тримаються потенційно небезпечні ділянки під прицілом. Також в Куп'янську контрдиверсійна операція, а навколо міста пошуково-ударні дії. Тобто Федоренко підтверджує, що ЗСУ пошкодили 3 з 4 труб і затопили їх. Тобто багато окупантів, ймовірно, просто там втопилися. Четверта труба зараз під контролем, і ЗСУ не дають ворогу спокійно вилазити. Тепер, друзі, подивимося, що кажуть в Генеральному штабі. Там фактично також підтверджують контроль над ситуацією в місті. Ситуація і на його околицях також під контролем Збройних сил. Ворог продовжує там робити спроби накопичуватися на північних околицях міста. Вихід з цього трубопроводу в Генштабі також підтвердили, що ворог використав саме для переміщення особового складу до Куп'янська, і зараз цей вихід перебуває під контролем ЗСУ. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. В районі Куп'янська декілька трубопроводів взагалі є. І от Я вже вам говорив про те, що 3 з 4 ниток знищені. В місті зараз проводиться контрдиверсійна операція, навколо пошуково-ударні дії. Ну, фактично те саме, про що і сказав Федоренко. На підходах до Куп'янська в районах населених пунктів Радьківка, чи, вибачте, Радьківка і Голубівка, тут же виправляйте мене з наголосами, ми що? Ми знешкоджуємо ворога, там 265 росіян знищено, в районі самого міста ще 128. Окрім цього, особовий склад противника в полон потрапляє, да? Вони поповнюють обмінний фонд, надають свідчення і так далі. Тобто оборонна операція на Куп'янському напрямку зараз триває, і нашими підрозділами вживаються абсолютно всі заходи для того, аби посилити стійкість оборони і ліквідувати ворога. Тобто, плюс до всього, ще ми бачимо, що є і немало полонених. Те, що ситуація там напружена, це і так зрозуміло насправді. Це не потрібно пояснювати. Але в цілому нам вдалося вирулити, так? Нам вдалося, значить, повернути цю ситуацію на свою користь. Ну, принаймні, не те, що на свою користь, а хоча б, скажімо так, ну, прикрити ось цю лавочку. Треба сказати, друзі, що з іншого боку, значить, як російські пропагандисти всю цю історію подавали. Значить, спочатку вони раділи, тому що зет-блогери подавали це як прорив Збройних сил Російської Федерації. Є там у них такий воєнкор Олександр Коц, от він назвав цю операцію куп'янським проривом, куп'янським ривком. Каже, що багато не вірив, хто в успіх, зараз вже всі вірять. Наші війська успішно провели операцію «Труба 3.0» під Куп'янськом. Бійці там скритно намагалися пробиратися в місто по підземному тунелю. Він був проритий з самого першого там лиману. Вони вийшли прямо в житлові квартали, каже. Просто застали зненацька противника, ну, типу ЗСУ. Також там писали, значить, про різні Z-пабліки, інші, там, наприклад, ветерани є такий Z-паблік, от він писав про те, що основна частина операції знову була проведена силами там 60-ї ОДШБР. Цей підрозділ брав участь в розробці операції «Поток» на Суджі. Але були і ті, хто вже почав нити і казати про те, що ви що там з розуму всі з'їхали. Юрій Подоляка є такий поки що тимчасово живий представник окупаційних сил, і от він, значить, сказав про те, що ну все, догралися, тепер типу всі в курсі взагалі, що там у нас відбувається, що там у нас на західному березі річки Оскол, значить, як через ось цю трубу магістрального газогону ми проходимо. І все це ви самі розповіли, все це ви самі показали. І тепер дивіться, значить, треба знайти того автора відео, я вам це відео показував, як воно з'явилося в мережі і чому ми типу спалилися. Ну, не знаю, друзі. Спалилися чи не спалилися, я точно знаю одне, що нам вдалося це присікти і затопити окупантів. Більше того, можливо, дійсно вони самі спалилися, тому що перші російські воєнкори викинули, я так розумію, це... А ні, спершу deepstate повідомили, а потім вже російські воєнкори викинули це відео там, де вони в трубі знаходяться. А по факту вийшло так. Значить, дивіться, По факту вийшло так, що значить, противник дійсно використовував газову трубу для того, щоб малими групами просочитися ближче до Збройних сил, а потім потрапити в Куп'янськ. Фактично росіяни виходили з цієї труби в так званій сірій зоні, після чого треба було там ще долати шлях до самого міста. Судячи до околиць північних навіть, судячи з усього, сили оборони цю лавочку прикрили. Після вжитих заходів багато окупантів втопилися. До речі, передувало цьому ще і розміщення у ній колючого дроту. От зараз ви бачите відео. Це ми там розмістили колючий дріт. Мені, як співробітник СБУ, розповів про те, що там, якщо заплутатись в цьому дроті, там можна просто стекти кров'ю. Тому також непоганий захід, але, ну, не знаю. Побачимо вже по результату. І що? І ось такі от справи, які стосуються, зокрема, з ситуації з цією трубою. Але, друзі, все одно ситуація серйозна, тому що окупанти ж не полишають спроби, як ви розумієте, окупувати це місто, так? Місто Куп'янськ. Тому що Куп'янська, не Куп'янська, вірніше, а речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський вважає, що Куп'янськ – це стратегічно все одно мета Російської Федерації. Вони будуть в будь-що намагатися окупувати Куп'янськ. Офіційно вони туди не зайшли, але є диверсійні групи. Тактика там переодягання порушує закони війни, але ця тактика для них вдала, каже він. І от він розповідає, що росіяни намагаються там накопичити свої сили, накопичити їх на північних околицях Куп'янська. Багато хто з них у цивільному одязі з підробленими документами. На жаль, багато місцевих не захотіли їхати, місцеві сидять там під бомбардуваннями, і ті окупанти, які там інфільтрувалися, вони здійснюють контрдиверсійну операцію, вони прочісують райони Куп'янська, вони працюють на районах Куп'янська. І от, за його словами, розпізнавати росіян там можна завдяки рисам обличчя, східним рисам обличчя і говір. Ну, це також таким чином можна розпізнати. І от Бєльський каже, що газова труба, якою росіянам вдалося зайти на північній околиці Куп'янська, вона також зараз перебуває під вогневим контролем Збройних сил. Тобто, знову ж таки, підкреслює, що ця труба під контролем Збройних сил України. Тому ситуація у Куп'янську, друзі, вона напружена, але вона під контролем Збройних сил України. Росіяни намагалися просочитися. Скажімо чесно, у них вийшло просочитися. Хтось все одно так чи інак просочився. Вони пройшли через цю трубу 4 доби, так, там півтижня лізли, але все одно так чи інакше вони просочилися. Коли ми це помітили, лавочку вдалося прикрити. Питання в тому, чому ми це допустили. Чому ми це допустили? Це вже втретє, ще раз нагадую. Що тут мало місце? Необачність наша, не прорахували. Де контррозвідка? Чому вона, наприклад, не спрацювала? Так?
Що відбулося? Ну, тобто, відповіді на ці запитання, я думаю, що ми пізніше отримаємо, але найголовніше те, що зараз нам вдалося прикрити ось цю лавочку з трубою та ще й закопити окупантів. Більше того, велика частина зараз на Куп'янщині, здається, в полон. Я думаю, що невдовзі ми дізнаємось про їхні і подальші плани. Тому стежте, будь ласка, за новинами на цьому каналі, підпишіться на нього, не забувайте ставити лайки, це добряче дозволяє розганяти відео в мережі YouTube. Так алгоритми влаштовані. А я дякую вам за увагу і за перегляд. Бережіть себе, будь ласка. До зустрічі.